Червоненький Samsung A десять, ціна дві тисячі, має відбиток пальця. По стану досить непоганий, серйозного чи критичного нічого немає. Тут йде мікророз'єм на зарядочку. По екрану е, все гарненько. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. A десять S, одинадцятий Android. По пам'яті. Так, два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Показую ще камеру. Ось така тут камера. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео. Про кожну модель є детальний відеоогляд. І для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.